Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Російські військові на Великдень обстріляли Херсонську область. Постраждали мирні жителі, зруйновані житлові будинки, школи та магазини.
Під час артилерійського обстрілу Зміївки поранення рук і спини отримала вісімдесятирічна жінка. У Путьовому внаслідок атаки дронами пошкоджено приватний будинок та автомобіль. У селі Веселе зруйновано два приватні будинки та гараж. Також російська армія цілодобово завдавала ударів по Херсону з далекобійної артилерії та атакувала дронами камікадзе передмістя. Били по житлових кварталах. Під ворожим вогнем перебував Дніпровський район. Там пошкоджено приватний і п'ять багатоповерхових будинків, повідомили в поліції Херсонської області.
Вибухові пристрої, снаряди та боєприпаси. На Одещині затримали чоловіка, який зберігав удома цілий арсенал зброї. Фігуранту загрожує до семи років ув'язнення.
Під час обшуку в оселі двадцятитрирічного мешканця Знам'янської О Т Г поліцейські знайшли кілька схованок у спальній кімнаті, на горищі будинку та під дахом господарського приміщення. Там зберігалися корпуси ручних осколкових гранат із запалами, вибухівка, снаряди та набої різних калібрів. Чоловікові повідомили про підозру, йому загрожує до семи років позбавлення волі, повідомила прес-служба облполіції.
Переодягнувся в жіночий одяг і намагався втекти за кордон. Прикордонники затримали сорокачотирьохрічного ухилянта, який за чужим паспортом хотів виїхати до Румунії.
сорокачотирирічного мешканця Золотоноші, переодягненого в жінку, затримали прикордонники поблизу кордону з Румунією. Прихопивши паспорт сестри, чоловік зробив макіяж, одягнув перуку і спробував незаконно перетнути українсько-румунський кордон. Маневр із перевдяганням з легкістю викрили правоохоронці. Щоправда, чоловік ще довго не здавався і стверджував, що є громадянкою України та навіть надав для перевірки паспорт. Відносно затриманого склали адміністративний протокол, справу направили до суду.
А це воює вона. Так називається книга, яка розповідає історії двадцяти п'яти жінок. А до війни вони займалися улюбленими справами, вчили дітей, лікували людей, співали та малювали. А тепер вони захищають Україну зі зброєю в руках та витягують поранених бійців з поля боя. Нове видання презентували на заході представниць коаліції тринадцять двадцять п'ять Одещина.
З самого дитинства хлопчиків прийнято виховувати як захисників, а дівчаток як майбутніх матусь. І навряд чи якісь батьки мріяли про те, що їх донька візьме до рук автомат і піде на війну. Але ворог зруйнував наше життя, змінив плани на майбутнє, змінилися і усі ми. На захист країни стали чоловіки і жінки. Імена двадцяти п'яти з них увійшли в книгу під назвою «Це воює вона». На презентації видання, яку організували представниці коаліції тринадцять двадцять п'ять Одещина, розповіді з книги читали курсанти, майбутні поліцейські.
Під час першого справжнього бою Настя надавала медичну допомогу бійцям. «А ти молодець», – сказали дівчині і запропонували долучитися до війська.
Це розповідь про Анастасію Шевченко, яку багато хто знає як Стасік. Акторка, співачка. Для неї війна розпочалася ще у дві тисячі чотирнадцятому, коли вона поїхала в зону АТО як волонтерка, а залишилася там як стрільчиня-санітарка та інструкторка з допомоги під вогнем. Отримала травму, повернулася додому і не думала, що знову буде воювати.
Початок повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Настя проспала. До цього дня вона була впевнена, що вдруге воювати не піде. Після першого разу вона довго відновлювалася. Але вже восьмого квітня Настя знову їхала на передову. Вона пішла працювати в медичний екіпаж, щоб надавати першу допомогу пораненим.
Ця книга для кожного, і хоча примірників її не так багато, з нею можна ознайомитися в бібліотеках міста.
Я думаю, що ця книжка, вона повинна бути і для молоді, і для дітей, і для тих, хто повинен бачити той приклад, який надають в цих історіях кожна жінка, свій власний приклад. І, можливо, комусь воно дасть сили, можливо, хтось змінить своє відношення, можливо, хтось зробить свій вибір.
двадцять п'ять розповідей, двадцять п'ять доль. Але зараз майже про кожну українську жінку можна написати не тільки оповідання, а цілі романи. Бо до лав зе ес у встали шістдесят п'ять тисяч жінок, яких раніше називали представницями слабкої статі. А багато з тих, хто залишився вдома, допомагають нашим захисникам, допомагають людям, які були вимушені приїхати з місць, де йдуть активні бойові дії.
Ті, хто залишився на робочих місцях, вони виконують функції для того, щоб кожного дня наближати перемогу і надавати допомогу тим, хто залишився або без житла, або без рідних, або знаходиться в дуже складній ситуації, і вони намагаються таким чином наблизити нашу перемогу.
Це жіноче обличчя війни в Україні. Саме так називається фотоекспозиція, яка була представлена коаліцією жінок тринадцять двадцять п'ять Одещина. Світлини цієї виставки вже побували в США та Франції.
А це виставка фотографій жінок, які жили в Одесі, а зараз воюють або надають медичну допомогу на фронті, тих, хто стали волонтерками або приїхали з окупованих територій і зараз перебувають в нашому місті. Це жіноче обличчя війни в Україні. Саме так називається експозиція, яка вже побувала в США та Франції.
Ми її презентували вже в Парижі на форумі Євровумен, і вона в нас називається «Жіноче обличчя війни в Україні». Це фото наших жінок, які вони були до війни, і які вони під час війни. Це саме історії наших одеситок.
Цю виставку варто побачити людям різних країн, вважає Тетяна Семікоп.
Наприкінці травня ця виставка поїде в нас в Прагу, бо там буде велика конференція африканських, українських і чешських жінок, жінки проти насильства. І саме там буде ще одна презентація цієї фотовиставки. Я думаю, що вона буде презентована ще не один раз.
Ніжні та сильні, мрійливі та мужні. Війна закінчиться, і вони повернуться до своїх коханих, до дітей, до мирної роботи. Але зараз вони обрали інший шлях – боротися за свою країну та за її майбутнє.
Смачно, наче вдома. Такі коментарі від учнів постійно отримує шеф-кухарка дев'ятого одеського ліцею. Вже протягом двадцяти років Тетяна Слізовська піклується про здорове харчування та гарний настрій ліцеїстів. Наші кореспонденти поспілкувалися з Тетяною та дізналися більше про життя і роботу шеф-кухаря.
Королева кухні – так учні називають Тетяну Слізовську, шеф-кухарку, яка вже більше двадцяти років працює в дев'ятому Одеському ліцеї та має більше тридцяти п'яти років досвіду роботи в гастросфері. Любов до готування Тетяна перейняла від своєї бабусі. Минуло багато років, а вона й досі згадує, як бабуся готувала улюблену страву – деруни з куркою в печі.
Це картопля терта, там з- е, яйце туди всередину, м, е, ложка муки, е, цибулька і жариться на маслі растительному. А потім складається, отак, допустим, ем, слой цих дерунів, а потім е, отдельно потушити треба курочку з цибулькою, обжарити це все, і слой вот это ставить, ставить, і потім в духовці. Воно потім вот это все протушується. Дуже смачно.
Тетяна родом з Вінниччини, область, яка подарувала світу подільські борщі, лежні, завиванці, картоплю по-уланівськи та багато інших страв.
Це вареники різноманітні, навіть з маком вареники, з вишнею, з яблуками, все, що ти хочеш, хоч все, що душа желає. Потім, ну, картошка дуже добра, печення колись називалась у нас печення, в баняку, в, звісно ж, опять же, ж, в печі. Е, Коржі з маком, з молоком, це можна не перечисляти, перечисляти. От, з грибами все можна, там же ж ліса в нас. Звісно, гриби, і завжди з грибами щось робили, жарили, і смажили. І а суп грибний з лісовими е, грибами, це саме, звісно, родом з дитинства, знаєте, як воспоминання дитинства.
Першу свою практику Тетяна проходила в Криму, де гарно освоїла кримсько-татарські страви, але згодом жінка переїхала до Одеси, де також змогла підкорити тутешню кухню.
В Криму це, звісно ж, більше татарська кухня, чебуреки, естественно, манти, вот это вот все так вот. А, ну, а в Одесі, звісно, риба фарширована, це ж саме лучше, це риба фарширована. Трошечки, трошечки ставлю манки, а все остальне це риба і жарена цибуля. Вот это три рази перекрутити, хорошо відбити, щоб вона була воздушна.
І от заварувати, завари, ну, варити в воді.
Сьогодні меню столової дев'ятого ліцею складається лише з корисної їжі, з меншим складом цукру та солі. Також збільшилася кількість овочів та фруктів. Проте, навіть дотримуючись стандартів у приготуванні, в результаті страви виходять особливими та дуже смачними. Про це говорить довжелезна черга з учнів та їхні задоволені обличчя.
У нас є прескурант, і все готується по прескуранту. Ми не, ну, не можна по, по триста п'ятій постанові, у нас іменно все по прескуранту повинно бути. Щоб зараз дітям должно бути менше цукру, не повинно бути шоколаду. А так паляниці з яблуком, паляниці з картошкою, з маком. Булочку з корицею, коли от я печу, то коли вона випікається, заливається трошки молоком, потім дуже вона смачна.
Кухарі – це справжні майстри, які перетворюють звичайні інгредієнти на шедеври гастрономії. Проте, наскільки професія кухаря цікава, настільки і складна, розповідає Тетяна.
Звісно, я вважаю, що це мужський труд, тому що є каструлі, є там противні. І от це, що рано вставати. А так це дуже хорошо, коли готуєш людям, і коли люди задоволені. І знаєте, коли діти кажуть спасибо велике, і коли дитина приходить на карантині і розказує, що я хочу піти в столову пообідати, то це, знаєте, можна вставати в чотири утра, і в три утра, і тягати ті каструлі, ну це дорого стоїть.
Важливо пам'ятати про те, що кухарі не просто готують їжу, вони дарують нам незабутні кулінарні враження, зберігають культурні традиції та сприяють економічному розвитку країни.
Традиційно великодні свята збирають за одним великим і смачним столом усю родину. Це привід зустрітися з рідними і близькими, усією сім'єю і поласувати смачними стравами, поспілкуватися. Як минув цьогорічний Великдень для одеситів, ми поцікавилися у містян.
Великдень є чи не найулюбленішим святом для українців. Щороку чекаємо на нього з вірою і надією на світле майбутнє. Дата святкування Великодня кожного разу відрізняється, але завжди вона припадає на вихідний день неділю.
Мы всей семьей собирались, празднуем в семейном кругу. Приятно проводить время с близкими людьми. Вот для меня это важно, чтобы вся семья собралась вместе.
Один из самых главных христианских праздников. Ну, это, как вам сказать, и как семейный праздник, как религиозный. Семья собирается. Поговорили, отпраздновали, ну, застолье. Короче, все было хорошо.
Утром позвонила сестра и сказала, что вот сейчас приезжает. Вот, с семьей, с детьми, и вот так, типа, в- так и вышло, получается, накрыли стол, целый день праздновали. Очень важно, очень давно не видела племянницу, поэтому очень хотелось ее встретить.
Вот, поэтому я очень была рада, что они приехали.
Великдень – це справжнє родинне свято, можливість відпочити з сім'єю. У наші дні це набуває особливої цінності.
Ми святкували в сім'ї, в колі сім'ї, бо відпустили додому чоловіка е, з батьками, все. Ми, ну, у нас тут маленька родина, ми з Херсона, то ті, хто евакуювалися разом з нами, в тому колі і відсвяткували, власне. Для нас це, в принципі, важливо. На жаль, через обставини і велику кількість людей, які працюють в сім'ї на віддалених вакансіях, <laughs> називаємо це так, немає частої можливості зустрічатися, але за першої ж змоги завжди збираємося.
Для мене це велике свято. Для мене навіть свято, коли мене просто відпускають додому.
Коли на свято вдома, це подвійно.
Да. Да.
Якщо дозволяє час та можливість, на Великдень краще самі спекти паски, говорять одеситки. Рецепти, як більш складні, так і простіші, зараз можна легко знайти, а у деяких родинах секрет найсмачнішої паски передається з покоління до покоління.
У нас є родинні рецепти, які ми передаємо з покоління в покоління, і ми досі їх зберігаємо.
Угу, добре, почекай.
Смачні були паски цього року?
Так, звичайно.
Хай би тільки сказав, що ні.
Хто пік?
Мама і дружина.
У кого смачніше?
Так разом пекли.
Пекли паски. Вот, очень... Э, ну, мы не ходили светить, вот, но паски очень вкусные получились, так что, да.
А по какому рецепту?
А, в Ютубе рецепт нашли, вот, и как бы спекли. Обычный, как пасхальный хлеб, вот. Первый раз использовала дрожжи живые, вот, а тесто затопило всю кухню.
Я пробовала, очень вкусно.
Їж ковбаску, доки Пасха, говорять у народі. І справді, саме на Великдень традиційно дозволялося готувати багато м'ясних страв. Серед них і шашлик, який в Одесі на травневі свята частенько смажили на схилах з видом на море. Чи на часі зараз така традиція, запитали наші кореспонденти у містян.
Так, ну, в будь-якому випадку навіть люди, які приїжджають з фронту, хочуть відпочити. В такому, ну, умовно, тихому відпочинку я не бачу нічого страшного, бо
Ну, краще шашлики, ніж клуби.
Нет, я думаю, нет. Ну, сейчас эти тревоги все, поэтому, ну, такое себе опасно. Ну, д- да, только если дома, там где-то во дворе себе что пожарить, а такое именно куда-то выехать, то нет.
Очень страшно. В прошлом году еще думали насчет этого, сейчас не получилось бы. Есть варианты, где можно встретиться, там, не знаю, этот Дюковский парк, но в основном нет. В основном придется или отказываться от шашлыков, или, ну вот, думать альтернативу, то есть там дома печь что-то такое мясо.
Шашлыки не делали, у нас так не принято. Э, Ну, без шашлыков.
Это не прям так сказать, что собираемся на шашлыки, но просто собраться в близком семейном кругу и пожарить что-то, какое-то мясо, это, как по мне, хорошая идея.
Не кожний день Великдень, а хліб не паска, говорить народна мудрість. Тож великодні свята – привід трохи відпочити, наїстися пасок, а головне – побути зі своїми близькими та рідними, впевнені одесити.
Вдарила ножем у груди та живіт. В Одесі затримали жінку, яка підозрюється у вбивстві знайомого.
Кілька днів тому у квартирі на проспекті Академіка Глушка п'ятдесятишестирічна господиня та її сорокасемирічний приятель проводили ніч за хмільним застіллям. Під ранок вони посварилися. Жінка схопила кухонний ніж і кілька разів вдарила гостя в груди та живіт. Чоловік помер від великої крововтрати. Вранці до поліції звернувся родич господині, який, повернувшись з роботи, виявив біля вхідних дверей тіло померлого.
Одеські поліцейські затримали місцеву жінку за підозрою у вбивстві знайомого. Точна причина смерті буде встановлюватись судово-медичними експертами.
Під час обшуку правоохоронці вилучили з квартири закривавлений одяг, ніж та біологічні зразки. Результати дослідження підтвердили причетність жінки до злочину. Правопорушниці вже повідомили про підозру. За скоєне їй загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Сім років в'язниці за наругу над могилами. На Одещині затримали вандала, який зруйнував на сільському цвинтарі понад десять пам'ятників і надгробків.
двадцятидворічний мешканець Усатівської О Т Г перебрав спиртного в барі та пішов на цвинтар, де зламав надгробки на могилах своїх односельців. Будь-яких неприязних стосунків із сім'ями померлих у нього не було. За його власним зізнанням, він зробив це задля розваги. Сума матеріальних збитків склала понад сорок дві тисячі гривень. Чоловіка судитимуть. Йому загрожує до семи років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Смертельна аварія сталася в Одеській області. Автомобіль врізався у дерево. Водій легковика, на жаль, загинув миттєво, а його п'ятирічний син отримав травму голови.
Аварія сталася на дорозі між Кодимою та селом Федорівка. Випадкові перехожі побачили біля дороги розбитий форд і викликали поліцію. За попередньою інформацією, водій не впорався з керуванням. Автомобіль виїхав з дороги і врізався в дерево. Чоловік загинув на місці. Його п'ятирічного сина швидка привезла до лікарні. Стан хлопчика задовільний. У нього діагностували забиту рану потилиці. Тіло загиблого водія рятувальникам довелося діставати з автомобіля за допомогою гідравлічного інструменту.
Аналогічна аварія трапилася в Ізмаїлі. Легкова автівка врізалася у дерево і перекинулася на дах. У результаті серйозні травми отримала жінка-пасажир.
В Ізмаїлі на вулиці Торговій водій «Хюндая» не впорався з керуванням, і його автомобіль вилетів на узбіччя і врізався в дерево. Від удару машина перекинулася на дах. Водій не постраждав, а ось двадцятитрирічну жінку-пасажира з черепно-мозковою травмою відвезла швидка. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі Ізмаїльської патрульної поліції.
Не шукай мене, бо я на морі. Попри постійну небезпеку, мешканці міста все ж таки намагаються планувати літні відпустки та ходити на море. Як готуються до літнього відпочинку жителі та гості міста, дізнавалася наша знімальна група.
Пляжний сезон в Одесі все ближче. Однак вже третій рік поспіль існує небезпека з моря, а саме міни та ракети, які летять звідусіль, і на узбережжя зокрема. З опитаних нами респондентів більшість не бояться купатися, а хтось вже навіть встиг відкрити пляжний сезон попри ворожу загрозу.
Ні, не боюся. Хочеться вже насправді відкрити пляжний сезон. А я поки що хочу просто насолодитися такою атмосферою, просто вже відчути якийсь такий вайб легкий, але ще тільки ножки помочити і все. Поки що не готова морально, вода дуже холодна. Але готуюсь, готуюсь до пляжного сезону.
Нет, не боюсь. Будем купаться. <laughs> Сезон впереди.
Я вам больше скажу, я уже купалась. Я открыла сезон еще недели две назад, когда было тепло. Поэтому да, планирую. Если как бы не будет никакой опасности, будет все нормально, то, конечно, буду купаться.
Взагалі-то це е, небезпечно, але я вважаю, що місто повинно жити, і туристичний сезон треба відкривати, але саме я не планую купатися у морі.
Я уже купалась в море, <laughs> вот буквально пару дней назад. Я не боюсь. <laughs> Думаю, что, ну, наверное, не, не плавают там эти мины уже. <laughs>
Я планував скупатися прямо зараз. Не боюся, дуже хочеться.
Люди вже починають готуватися до літніх відпусток. Хтось купує квитки за кордон, а хтось планує залишатися відпочивати вдома в Україні.
Відпустку вже запланувала, вже купила білети, через неділю буквально вже їду. А, плани грандіозні, поїду насправді до Ізраїлю. Хочеться відпочити, хочеться насолодитися такою класною атмосферою. Не боюся нічого, думаю, що все буде добре, все пройде окей. І побуваю на святій землі.
Будем в Одессе отдыхать, круглый год в Одессе у нас отпуск, <laughs> поэтому будем в Одессе наслаждаться природой, морем и атмосферой.
Звісно, планую відпустку і хотіла би поїхати десь, де безпечніше. Можна купатися та добре спати. Напевно, це буде Чорногорія.
Ну, відпустку планую, може бути за кордон до друзів, бо зараз багато друзів за кордоном, і, звісно, Одеса.
Поспать, поїсти, ще раз поспать, ще раз поїсти. Ну а потім е, будемо допомагати. З С У по-любому.
В свою чергу правоохоронці нагадують про те, що особливо після шторму під час пляжного сезону варто бути обережними і дотримуватися усіх правил безпеки. І, звісно, не ігнорувати сигнали сповіщення повітряної тривоги.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.